Чи подобається вам усвідомлювати себе грішними, недосконалими, коли інші люди вказують вам на вашу помилку, роблять зауваження? Звичайно, ні. Навіть мої діти не люблять, коли я роблю їм зауваження. Це дуже неприємно, коли я зробила щось не так. Хочеться відразу звільнитися від цього відчуття, оправдатися. У всіх людей є діагноз грішні. Біблія говорить, що всі люди грішні. Через те, що Адам і Єва зробили гріх в Едемському саду, а також через те, що ми кожен день, час від часу, іноді, зумисно чи ненавмисно, ненароком робимо гріх. Бо гріх – це промах, це порушення Божих заповідей, Його волі, це неслухняність Йому, і це негарне відношення до своїх ближніх. За гріхи обов'язково буде відповідальність. Зло не безнаказане. Не може бути так, що людина живе як хоче, грішить, робить зло і їй все зійде з рук. Така людина вже покарала себе, вона живе без Бога і може провести всю свою вічність без Бога у пеклі. Римлянам шість двадцять три. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім. Якби люди усвідомлювали свою гріховність, вони більше шукали Бога і йшли до церкви. Ми можемо ховатися за моральним життям і добрими ділами, але для того, щоб звільнитися від відповідальності і вини, нам потрібен Бог. Що ми робимо, коли нас звинувачують? Ми оправдовуємося, заперечуємо, але оправдати нас може лише віра Ісуса Христа. Римлянам п'ятий розділ, перший вірш. Отож, оправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. А вірити нам потрібно в те, що Ісус Христос помер за наші гріхи, Він воскрес, живий і хоче мати відносини з нами. Віра – це не лише розуміння цього факту, це відносини з Богом і бажання жити з Ним. Це наша довіра Богу в усіх питаннях життя, послух Йому і підпорядкування щоденно. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками.
Сьогодні багато хлопців і чоловіків віддають своє життя за мир в нашій країні, за своїх дітей, за сім'ї. І я дуже часто згадую цей вірш, тому що Христос віддав своє життя за всіх людей на землі. Основна ціль приходу Христа – це вирішити питання нашої гріховності, це дати можливість людині спастись і відновити відносини з своїм Небесним Отцем. Він помер за всіх людей, всіх національностей, кращих і гірших, і навіть своїх ворогів, навіть тих, хто хотіли вбити його, своїх вбивць. Жертва Христа покрила все, але не кожен хоче визнати і прийняти її. Сьогодні для віруючих людей є дуже велика потіха, бо віра дає нам перше – виправдання, мир з Богом, доступ до благодаті, дає можливість і силу боротися зі своїми шкідливими звичками і залежностями, дає можливість стати доньками і синами Божими і називати Бога своїм Отцем, дає честь носити в собі Дух Божий, дає можливість молитися і бути почутим Богом, дає захист на суді, який буде після смерті обов'язково. Віруючий по-особливому відчуває любов Божу на собі. Послухайте, я зачитаю текст, який записаний в Римлян, восьмий розділ з тридцять п'ятого по тридцять дев'ятий вірш. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, а не інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім. Тому шукаймо Бога, визнаваймо свої гріхи перед Ним, просімо Його вибачення, будьмо вдячні Йому за те, що Він зробив для нас. Будуймо відносини з Ним вже сьогодні і вже зараз.